Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. До вашої уваги тема дня. Сьогодні в нашій студії Юлія Новобранець, координаторка проєкту «Донор ЮА» в Житомирі, а також співорганізаторка проєкту «Кров новин. Новини крові». Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Пані Юлія, наші глядачі вже з вами знайомі заочно. Ми вже розповідали про те, що ви працювали в Кропивницькому, і про те, що проєкт має на меті познайомити громадськість, зрештою, в фіналі, так, так би мовити, усіх заходів, із донорством, з усім, що пов'язано із цією процедурою. Отже, спочатку говоримо про те, що ви працюєте з журналістами, які, зрештою, мають донести необхідну інформацію, об'єктивну, повну інформацію до суспільства. Як ви обирали е, ті, тих журналістів, з якими будете працювати? Вони вас шукали чи навпаки?
В рамках проєкту «Кров новин. Новини крові», який реалізовується в чотирьох, чотирьох містах України, це, окрім Кропивницького, ще Житомир, Харків і Львів. Перший етап проєкту відбувався медіамоніторинг. Тобто моніторщики досліджували, як регіональні ЗМІ висвітлювали тему донорства протягом останнього року. Сьогодні, власне, ми презентували тим, хто захотів дізнатися про результати моніторингу, у нас ніякого відбору журналістів, кому ми це розповідали, не було. Презентували цифри, скільки було матеріалів опубліковано, які це були матеріали, які були основні теми, скільки з них у відсотковому співвідношенні належало там до телевізійних сюжетів, скільки було друкованих матеріалів, скільки е, згадок на радіо, згадувань на радіо. Е, от.
Кропивницький як виглядає на тлі тих регіонів, які ви моніторили? Активні журналісти саме в цій темі?
Е, на моє здивування, Кропивницький був надактивним в порівнянні з іншими трьома містами, що брали участь в проєкті.
Про що розповідають журналісти Кропивницького? І взагалі, на ваш погляд, і, скажімо так, моні, ну, коли моніторили, які теми ви вважали як теми, які в повній мірі відобразили тематику, проблематику?
Е, ну, щодо того, які теми е, представлені в ЗМІ, е, на жаль, левова їхня частина – це оголошення про необхідність в донорах. Тобто, зазвичай е, в нас говорять про донорство, коли вже караул, СОС і ми гасимо пожежі. Більш глибинного і далекоглядного висвітлення теми донорства, проблем донорства, на жаль, немає. Тобто нам дуже бракує якихось аналітичних матеріалів, матеріалів з елементами розслідування, можливо, інтерв'ю.
Що би, що мали би розслідувати журналісти в такому випадку? І ви, очевидно, спілкуєтесь з фахівцями, експертами в галузі донорства, які, які проблемні сторони цієї теми виносять вони на поверхню?
Е, ну, е, європейські експерти е, і волонтери, е, громадські організації, які опікуються питанням донорства в Україні, разом з медиками називають три категорії проблем. Це проблеми в управлінні служби крові, проблеми з якістю і безпекою служби крові, тобто зі скринінгом крові, її перевіркою, тестуванням, інфекційною безпекою. І третя категорія проблем – це проблеми зі стабільністю забезпечення розхідними матеріалами профільні медичні установи, а профільними медичними установами забезпечення крові і компонентами кінцевого реципієнта, хворого, який потребує крові.
Якщо б люди знали більше, що би ми отримали зрештою? От, скажімо, суспільство поінформоване дуже добре про ті три проблеми, які потребують вирішення. Яка кінцева мета? Щоб люди більш охоче йшли ділитися своєю кров'ю, щоб вони були більш уважні, коли вони це роблять, і слідкували за тим, аби правильно, дотримуючись усіх необхідних норм, у них забирали кров. Тобто, що, яку мету переслідує проект?
Е, наша основна мета, основна мета цього проєкту е, в першу чергу підвищити обізнаність журналістів в питаннях донорства, тому що журналісти формують громадську думку в, в певному розумінні. Е, звісно, розвіяти е, ті міфи і стереотипи, упередження, які на сьогодні існують, про те, що донорство – це боляче, страшно, довго, так, небезпечно.
Небезпечно.
Е, не знаю, що вам ще сказати. Що
Чи підіймають журналісти теми комерційного донорства? І е, в тих е, регіонах, де ви моніторили, були такі статті, можливо, сюжети в якійсь іншій формі?
Е, Наша мета як громадської організації – наблизитися до стовідсоткового добровільного, безоплатного і неродинного донорства. Тому що донорство в Україні буває е, платним, але примусовим, е, там, добровільним, але примусовим, коли, там, не знаю, працівників заводу зганяють кудись здавати. Е, натомість це не вирішує проблем галузі. Е, і чому, власне, добровільне, безоплатне, неродинне донорство? Бо е, людина, яка замотивована фінансово, може приховати якусь інформацію про стан свого здоров'я. Е, не завжди можуть бути бюджетні кошти на те, щоб виплатити донорові компенсацію. Е, і часто ці витрати, так само як і обов'язок за пошук донорів, можуть лягати на плечі самих хворих і їх близьких. Тобто м- саме добровільне, безоплатне, неродинне донорство є е, тією кінцевою метою, е, до якої ми прагнемо.
Чи говоримо ми сьогодні про кращі матеріали, які ви визначили з огляду на те, що багато з них читали, дивилися, слухали, якщо радіопрограми теж входили в коло ваших інтересів, і ем, ті, хто виявився найкращим в цій темі, чи будуть якимось чином відзначені вами, або, можливо, ви продовжите співпрацю?
Ем, я думаю, що про це ми вестимемо мову після другої хвилі медіамоніторингу, щоб ем, відстежити, е, чи були якісь зрушення е, після проведення заходів. Дуже б хотілося залучити до цієї частини партнерів, щоб мати змогу відзначити найкращі журналістські роботи, журналістські матеріали, публікації фінансово. Ми б хотіли провести конкурс журналістських робіт на тему донорства.
Співпрацюєте з фаховими, з фаховими виданнями?
Фахові видання в цьому медіамоніторингу не бралися до уваги, тому що в фокусі були саме ті ЗМІ, які доступні широкому загалу. Тобто профільні медичні видання ми до уваги не брали.
Чи взагалі відчуваєте ви тенденції до того, що більше почали говорити і в суспільстві, і журналісти про проблеми донорства крові за останніх кілька років? Наскільки давно ви займаєтеся цією темою?
Ну, я займаюся темою роки три. Ем...
Почали люди знати більше? Журналісти почали знати більше, цікавитися?
Я дізналася більше точно. Ем... Є такі сюжети, які запам'яталися, є такі публікації, які запам'яталися. Але, на жаль, ви знаєте, запам'ятовується завжди е, радше негативне. І от сьогодні ми розбирали детально кілька сюжетів, які вразили радше в негативному плані е, якимись зумисними маніпуляціями з боку журналістів, е, якимись е, не дуже чесними е, техніками, які журналісти використовували для того, щоб м, свою думку так.
Впливати на аудиторію. Е, питання законодавства в частині донорства крові в тому числі підіймалося в тих матеріалах, які ви моніторили?
Е, писали про стратегію, е, стратегію реорганізації служби крові. Е, сьогодні, між іншим, МОЗ оприлюднили цю стратегію на своєму офіційному сайті. Я думаю, що з цього приводу ще з'являться новини і, можливо, якісь глибші матеріали, крім новинарних, бо так, тільки сьогодні вона була оприлюднена.
Пані Юлію, чи моніторите ви те, що, те, що говорить МОЗ, і чи сам МОЗ взагалі багато інформує саме про проблеми донорства крові? Зрештою, це не тільки завдання журналістів, правда? Це швидше завдання МОЗу.
Ну от я думаю, що справа МОЗу і громадських організацій, служб крові давати журналістам якісь медіаприводи. І один з таких був нещодавно, коли виїзна бригада приїхала в Міністерство охорони здоров'я, і донори всі охочі могли здати кров безпосередньо в стінах е, міністерства.
Це є і приклад, і медіапривід.
І, і медіапривід обов'язково, тому що Уляна Супрун, заступниця міністерки освіти, здавала кров разом з усіма і ділилася своїми враженнями від того процесу.
Чи побачимо ми вас ще в Кіровограді, чи буде мати акція продовження проєкт?
Обов'язково ми плануємо другу хвилю медіамоніторингу і е, ще один візит в ці чотири міста е, в форматі ток-шоу наступного разу,
Де будуть говорити про що?
е, де будемо говорити про те, що змінилося від нашого останнього візиту.
Дочекаємося. Дякую вам за розмову сьогодні. В нашій студії була Юлія Новобранець, це координаторка проєкту «Донор ЮА» в Житомирі і співорганізаторка проєкту «Кров новини, новини крові», який в тому числі реалізовувався і в Кропивницькому. Дякую вам.
Дякую вам.